Тарас Григорович Шевченко минає дні. Минає дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так По світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли добре жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити? А коли ні. Страшно впасти у кайдане, умирать в неволі, а ще інше спати, спати і спати на волі, і заснути навіть віки і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли добре і жаль, Боже, то дай злої, злої.